А справа в тому, що в тому році ми хотіли з дружиною купити будинок. І ми ці гроші позичили. Це все є офіційні. Що ви так на мене дивитесь?
Ви в інтерв'ю говорили, що ці гроші ви заробили, даючи консультації
Все це є. Слухайте, я є офіційні.
і надаючи консультації і займаючись консалтингом.
Є гроші, які я заробив, і це частина цих грошей, але, звичайно, не вся ця сума. Бо заробити всю цю суму консультаціями – це неможливо. Більше того, після того моменту, як я ці гроші віддав, в мене ви можете прослідкувати всі мої декларації.
А хто
І, на жаль, в мене нема сьогодні, і в мене нема таких грошей ні сьогодні, ні вчора, ні позавчора.
Ну так, більше таких грошей не було у вас.
І до вас я зараз приїхав не в своєму Лексусі, можемо після передачі спуститись і подивитись, як я звідси поїду.
А хто може... А скільки вам позичили з цієї суми грошей?
Більшою частину.
Це скільки? Вам хтось позичив $500 000?
Більше.
Скільки?
Більше, ніж півмільйона. Ну,
600 тисяч доларів вам хтось позичив.
більше, ну, десь біля такої цифри, так.
700. 700 тисяч доларів вам хтось позичив.
Так, да.
Просто так. Хто?
Скільки?
700 тисяч доларів.
Хто?
Тесть.
А де він взяв?
А він працював в російському «Газпромі», ну, як, в радянському. Не-не, так подождите секундочку, так вы расслабьтесь, с кем он работал?
Бобер видихає.
Он работал водителем.
Ні, я коли чую...
Он работал водителем. Так, ну ладно, давайте я помолчу тогда.
Зараз я вип'ю трохи.
Когда вы скажете мне, что я могу отвечать, я с удовольствием отвечу.
Ні, ви продовжуйте. Нам вже.
700 тисяч доларів. Так, 700 тисяч доларів.
Він працював водієм у Міллера?
Я могу продолжать?
Да.